Море шумить. Ну, це Рассєйка, бачите. Видно Рассєйку. Тут тихо, спокійно, але нема тут нічого. Вітер такий хмарний. Все сіре. Все сіре. Середина осені, вже друга половина осені. Бачите. Вони ходять, сліди є, що вони тут роблять. Взагалі сьогодні холодно. Пташок, бачите, майже немає, майже немає. То завжди стільки пташок, а це майже немає. Лебеді, старі і молоді. Дві пари, і в кожної пари по два лебеді. В кожної, а там далі три лебеді. Гарні лебеді. Це Рассєйка вже ближче в упор, бачите? Крайня кладка. Жовтень, нема нікого. Отак. Отак. 25 жовтня. Чи 26. Ну, день сьогодні такий. Бо бувають дні тут гарні, я вам скажу. Вчора був, позавчора шикарний день. Бувають дні взагалі прекрасні, а сьогодні, звісно, ні. Сьогодні дує, дощик буває, а такий невеличкий. Отак. Рассєйка. Вітер Адріатик, Балканський.